Різдво велике свято, народи веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився.
Спів ангелів лунають, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народженого в яслах.
Ходім до Вифлеєма, і разом з пастухами Ісуса ми знайдемо дитячими словами. Його ми привітаємо, поклонимось для Нього і разом заспіваємо «Хвала на небі Богу».
Я щасливий, бо сьогодні день народження Христа. Піду з татом в дім Господній, це подія непроста. Буду там псальми співати, також віршику скажу. Буду Спаса прославляти, бо давно його люблю.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо, святе Різдво Христове сьогодні ми святкуємо. Яке велике свято ми сьогодні маємо, нехай пісень багато, аж до небес лунає. В небі зірка засвітила і світитиме всякчас, бо усіх оповістила, що прийшов на землю спас. Не в пустелі і не в домі надзвичайної краси, а у яслах на соломі народився Божий син. І тоді до нього люди поспішили звідусіль, так було, воно так буде, він і нині дати всім. Йдуть і йдуть до нього знову, хоч дорога непроста. Ну а ви, скажіть, готові теж прибути до Христа. Амінь.